Російські товари на прилавках рівненських магазинів. Доки одні підприємці активно бойкотують усю продукцію родом з Ерефії, а відомі бренди закривають свої підприємства на території країни-терориста, рівненські магазини продовжують спонсорувати ракети та снаряди, які завдають ударів по українських містах. Днями у соцмережах з'явився допис про те, що в одному із мережевих супермаркетів міста продають російські товари під виглядом іноземних.
Купила напій, пише технології, сировина Німеччина, дистриб'ютор Україна, а під етикеткою Москва. В горло не лізе, викинула.
Ймовірно, за кілька днів хтось із працівників супермаркету мав помітити таку кричущу ситуацію та прибрати товар із полиць. Вирушаємо на перевірку в один із магазинів цієї мережі. Виявляємо, що напій не лише не усунули, а ще й продають за зниженою ціною. Ну що ж, спробуємо придбати. Можливо, хоча б на касі нас попередять, що товар ввезений з території країни-агресора.
Доброго вечора. Е, ні. Карта? Ні, не готівка.
Як бачимо, цей товар продовжують безперешкодно відпускати, і це враховуючи той факт, що у нашій країні заборонено імпорт будь-яких товарів з Росії. Тож чому через дев'ять місяців повномасштабної війни наші магазини все ще продовжують спонсорувати країну-агресора, незрозуміло. За роз'ясненням звертаємося до дирекції торговельної точки.
Ну, наліпка є, бачите, все українською тут мовою.
Так, але дивіться.
Ми, зрозуміло, ми розберемося з цим і повернемо постачальнику.
Угу.
Обов'язково ми з цим повернемо і зараз, зараз же я його зніму з продажу.
А чому раніше не зробили?
Зараз же.
Воно ж у вас не перший день стоїть, там навіть акція, здається, на нього якась.
Зараз ми його знімемо. Зараз же, сію же секунду я її зніму. Для цього є спеціально менеджер, який займається цим.
І ніхто не відслідковує потім, який товар.
Відслідкую, звичайно, ну десь може вийшла помилка.
От тільки чому зняти товар з полиць вирішили лише після спілкування із журналістами та чому магазин належним чином не відслідковує товари, які вони продають, нам так і не пояснили. Наразі лише залишається сподіватися, що цей напій за кілька днів знову не повернеться до торговельної зали. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.